Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для продуктів. Це практичне та компактне рішення для організації холодильника. Виготовлений з високоякісного прозорого пластику, тому служитиме довго та надійно. Завдяки своєму дизайну він максимально збільшує простір у холодильнику, створюючи акуратну та впорядковану систему зберігання. Ідеально підходить для зберігання фруктів та інших швидкопсувних продуктів. Це чудовий аксесуар для кожного, хто прагне оптимізувати свій простір. Пропонуємо до вашої уваги полицю для яєць. Це зручне та компактне рішення для зберігання яєць на вашій кухні. Контейнер має автоматичний механізм прокручування, який з легкістю дозує яйця. Конструкція згортання забезпечує ефективний доступ, запобігаючи розбиттю та зберігаючи свіжість. Дана полиця є практичним доповненням до будь-якої кухні. Контейнер універсальний, тому підходить для яєць різних розмірів, а його компактна конструкція максимально збільшує простір холодильника. Пропонуємо до вашої уваги підвісну полицю на кухню. Це універсальний органайзер, призначений для підвищення ефективності кухні. Завдяки спеціальним слотам на них можна розмістити обробні дошки, паперові рушники, кришки для каструль тощо. Конструкція забезпечує належну вентиляцію, запобігаючи накопиченню вологи. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому буде служити довго та надійно. Крім того, вона дуже проста в установці, тож ви не будете витрачати багато часу на її закріплення. Пропонуємо до вашої уваги набір для душу. Це м'який та поглинаючий набір для душу, створений для вашої зручності. Рушник для волосся та суха шапочка з мікрофібри забезпечують комфорт та практичність. Матеріал з мікрофібри забезпечує чудову вбираючу здатність, водночас дбайливо ставлячись до шкіри. Представлений в різноманітних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найкраще пасує до вашого настрою. Покращіть свою рутину після душу за допомогою цього стильного та функціонального альтернативного набору.
Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники.